Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим ярмом, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Каже Ісус, навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. Я часто собі задавав запитання, що то значить учитися, так? Не тільки то, що в школі вчуть нас предмети, чи вчуть нас в інституті, там різні спеціальності, але я говорю про науку, яку мені давала моя бабця, яку мені давали мої друзі, я в них вчився, я хотів когось наслідувати. І знаєте, ніколи майже слова не так рухають, як вчинки. Людина вчиться іменно, коли робить так, як хтось робить. Знаєте, як в армії, коли служив, там коли старший там сержант чи хтось, в армії як кажуть, делай, як я, та? Роби так, як я. І Христос каже, навчіться від мене. Не просто говорити. Христос не хоче, щоб ми говорили так, як Він. Він хоче, щоб ми поступали так, як Він. Бо Христос прийшов у цей світ, Слово Боже воплотилося. Ми не можемо говорити, як Він. Ми можемо робити так, як Він. Ви скажете, ну, чекай, Христос там оздоровляв і зціляв, так сказав Господь. І ви будете це робити. Але це не є мета приходу Бога на землю. Людина часто хоче, щоб щоб кругом неї відбувалися чуда. І кожен з вас думає собі, якби мав таку силу, як Ісус Христос, то я би змінив світ. Я теж так думав. Але кажу вам, то, що я би наміняв, це не означає, що це було би добре. То, що ви би міняли світ, і зціляли би всіх хворих, це не означає, що це було би добре. Кажу вам, любе зцілення – це порушення якоїсь закономірності. Так як люба хвороба – це і порушення якогось порядку. У світі існують причини і наслідки. І тому Господь Бог дав нам десять заповідей. Каже, отак не робіть, бо будете мати погані наслідки. І ми вчимося, вчимося в цьому житті причинно-наслідкових зв'язків. Людина хоче бути щасливою, але чи знаєте ви, що рівень вашого щастя залежить від чистоти ваших думок? Бо думки – це є перша причина до наших дій. Спочатку людина думає, якщо думає, або в думці зароджується якась ідея. Ідея – це така річ дуже живуча. Вона як інфекція. І ця ідея – це та річ, якої саме найважче позбутися. І біда, що ці ідеї в людських головах не завжди є добрі і позитивні. Хтось дуже хоче помститися своєму сусідові. Хтось хоче своїй дитині доказати, що він є тато або мама, він тут важний або важна. Жінка в подружжі хоче доказати, що вона важніша, а чоловік каже, так я все-таки чоловік чи ні? Я важніший. І ця ідея первенства, першости, вона підпорчує людину. І Христос каже, навчіться від мене. Дивіться, скільки раз Христос каже, я і Отець одно, але каже про годину ніхто не знає, тільки Отець той, що на небі. Він віддає першість. Бути першим – це вміти віддати свою першість, прислухатися до когось.
І коли мала дитина хоче бути дорослою, хоче бути розумною, вона повинна вміти віддавати свою першість, проявляти пошану до батька і до матері. І Господь Бог це написав нам в заповідях. Він не каже, люби свого тата і свою маму. Так? Заповідь так не говорить. Як написано в заповіді? Шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі. Всього лиш навсього будеш довго жити на землі. Але щоб жити щасливо, є ще дев'ять заповідей. Дев'ять, крім цієї четвертої. Для того, щоб людина відчувала себе в повноті, в щасті, вона має виконувати десять заповідей Божих. Батьківські поради, які кажуть, так не роби, бо будеш мати погані наслідки. Не кради, не чужолож, не свідчи ложно. Пам'ятай День святий, щоб його святкувати. Не май інших богів. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Не то, що не вкради, не пожадай. Бо коли ми говоримо не чужолож, не кради, не вбивай, це вже сама дія. А десята заповідь каже, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого, ні жени його, ні раба його, ні майна його. Саме пожадання. Бо хтось думає, що заповідь дев'ята, вона дублює шосту, так? Ні. Тут іде діл, тут іде мова про акт, саму дію, коли ти вже робиш, крадеш, чужоложиш чи вбиваєш. А дев'ята каже, не пожадай. Значить, пожадання де відбувається? В думках. І ми вертаємося до того, тої тези, яку я озвучив чуть-чуть раніше. Щастя твоє залежить від чистоти твоїх думок. От тому Христос і каже, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душа вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.